Перший благодійний фестиваль «Спадок» провели в селі Жабокрич. Фестиваль організувала Олена Присяжнюк на своєму хуторі. Три роки тому вона відреставрувала оселю прабабусі та кілька старих будинків у селі. Олена детально відтворила давній інтер'єр, зібрала колекцію старовинного одягу та побутових речей рідного краю.
Я їх придбала для того, аби зберегти цю автентичність, показати це світу, так як в мене є великий блог, і я можу через різні соцмережі саме донести до людей цю цінність збереження української культури, традицій, цінувати це.
Жабокрич – маленьке село з великою душею. Саме тут, на хуторі Мотанки, вперше відбувся благодійний фестиваль «Спадок». На локаціях виставки та майстер-класи. Володимир Прищепко показує гостям вироби з соломи. Соломоплетінням чоловік займається майже півстоліття, і кожен виріб мовить про коріння. Серед найцікавіших експонатів – найбільший капелюх в Україні.
Знаю, що звертають увагу або на саме маленьке, або на саме велике. І цей капелюх я зробив три роки назад, зареєстрував його в книзі рекордів України. Він найбільший капелюх в Україні.
Майстер-клас з ткацтва демонструє Алла Болгарська, навчає учасників створенню каламайкового поясу, елементу традиційного чоловічого українського строю. Вироби майстрині внесені до об'єктів культурної спадщини Вінниччини.
Іде бердечко, яке міняє положення нитки. І ніж, який прибиває це все. Ми прокидаємо ниточку, міняємо положення ниточки і прибиваємо ножиком. Прибили, підтягнули і знов прокидаємо.
А під час майстер-класу з гончарства гості фестивалю мали змогу зробити глечик, горщик або ж горнятко.
У нас тут благодійний майстер-клас з гончарства, тобто всі гроші за майстер-клас вони йдуть на, ну, Збройні Сили України, на наш збір сьогодні, який проходить. Да, тобто кожен може підійти, спробувати і таким чином задонатити.
На фестивалі діяли фотозони, гастрозона з українськими традиційними стравами та звучала жива народна музика.
Нам все дуже подобається і дуже класно, що це все з благодійною метою. Ми також доєдналися.
Подобається, тут весело, класно. Я дуже рада, що в нас класно. Ми дуже раді, що в нас в селі є така людина, яка це все створює.
Фестиваль прекрасний. Дякувати Богу, нашим Збройним силам погода, тихо, спокійно, мирно, дуже добре.
Це важливо зберігати народні традиції, допомагати армії. Хто поможе, як не ми?
Почесними гостями фестивалю були представники громадського об'єднання «Ми вінничани», фонду М Х П «Громаді», а також народний депутат України Микола Кучер.
Ще раз переконаний в тому, наскільки важливо в такий непростий час української дійсності Підтримати тих людей, де почуття, енергія іде десь з сакральних наших таких основ, з царин, які нас всіх об'єднує.
Направлений на те, щоб показати нашу ідентичність, нашу культуру українську. І ми все повинні сьогодні робити, щоб кожен із нас відчував, по-перше, себе українцем. Ми повинні все робити, щоб кожен думав так, як підтримати наші Збройні сили.
А ще пані Олена, або ж як її всі називають Мотанка, продемонструвала власну колекцію вишиванок.
Насправді в нас ось є на дівчатах вишиті сорочки, які ми продемонстрували для народу. Ось, щоб вони переглянули і не забували про наш український, наші українські традиції, наш український одяг.
Фестиваль мав благодійну складову. Всі зібрані кошти підуть на допомогу нашим оборонцям.